Україна вже випробовує власну балістичну ракету в реальних бойових умовах. Як зазначає військовий експерт Валерій Рябих, на початку травня сили оборони різко збільшили кількість знищених ворожих командних пунктів, що може вказувати на появу нових засобів ураження, зокрема й балістичних ракет. Українська компанія Fire Point заявила, що кодифікація балістичної ракети FP-7 з дальністю до 200 кілометрів має бути здійснена вже до кінця року. Слідом за нею аналогічний процес має пройти FP-9, яка вже має заявлену дальність до 855 кілометрів.
Операція, яка от була проведена останніми днями по знищенню дивізіону оперативно-тактичних ракетних комплексів «Іскандеру» кількості 3 одиниць. І це знову ж таки говорить про те, що Україна отримала елементи усі необхідні для цього не лише там в повітрі, але й на землі. І тут можливо говорити про отримання якихось, окрім того, що ми зв'язали всі ці елементи за допомогою тої ж системи Link стандарту F-16 в єдину систему бойового управління, ми могли отримати ще й нові елементи для ураження, в тому числі і власну балістичну систему, яка наразі, судячи з усього, проходить випробування в реальних бойових умовах.